Важливими і актуальними для розуміння сучасного світу є теорія залежності та світсистемний аналіз Іммануїла Валлерстайна. Якщо світсистемний аналіз Валлерстайна ще в українській соціології досить відомий, то видається, що теорії залежності надають занадто мало уваги в українській соціології. Теорія залежності, з якої ми почнемо, є надзвичайно цікавою і складною концепцією, яка пояснює в першу чергу нерівності між країнами чи регіонами світу. Теорія залежності стосується не тільки соціології чи економіки, але має велике значення для розуміння і міжнародних відносин, які виникають на основі існуючого економічного порядку. Недарма поняття як реалізм чи субімперіалізм. Звичайно, що ця теорія не є універсальною, має свої недоліки і свої обмеження. Втім, вона залишається надзвичайно корисною для того, щоб більш глибоко розуміти феномен залежності у сучасному світі, а отже і відносини між найбільш та найменш розвинутими країнами. Звичайно, це питання влади і підкорення, це питання і боротьби. Центральною аналітичною дихотомією в теорії залежності є центр-периферія, яка відображає нерівність економічного, соціального, політичного розвитку найбільш та найменш розвинених країн. Теорія залежності має свої варіації, і її еволюція залежить і від персональної наукової еволюції її представників. Тому для того, щоб схопити її ключові ідеї, варто розглянути найбільш яскравих представників, серед яких відзначимо Руя Мауру Маріні, Андре Гундера Франка та Семіра Аміна. Звичайно, що цими іменами теорія залежності не вичерпується. Почнемо з Руя Мауру Маріні, видатного бразильського економіста і соціолога, який є одним із фундаторів теорії залежного розвитку. Згідно Маріні і його теорії залежності, імперіалізм є породженням сучасної економічної системи, в якій концентрація ресурсів і капіталів в центрі призводить до їх дефіциту на периферії.
Пронизуючи залежність суспільства, імперіалізм стає формоутворюючим фактором суспільно-економічного ладу держави і культури, каже Маріні. Маріні ставить питання про те, що залежність виявляє себе не лише у перетіканні капіталу і доданої вартості із периферії у центр, а й в тому, що пануючі класи у залежних країнах намагаються компенсувати ці втрати над експлуатацією робочої сили. У версії теорії залежності Маріні залежність у історично-процесуальному рівні має такі основні історичні форми. Перше. Традиційна або початкова залежність колоніального типу 1521-1850 роки. Торгова експортоорієнтована залежність в умовах олігархічної латифундистської системи. Це друга форма. Третя форма. Фінансова промислова залежність 1930-1950 років. Четверта форма – припинення імпортозаміщення і нова хвиля прямих іноземних інвестицій надали залежності новий, здебільшого технічно-індустріальний характер. І наступна форма – неоліберальна залежність, що має в першу чергу фінансово-технічний характер. Її головні риси включають, по-перше, фіктивно-спекулятивний капітал, орієнтований на фінансові послуги та інформаційні технології. По-друге, світовий ринок як осередок накопичення і спекуляцій. По-третє, нові периферії, створені міжнародним розподілом праці і які спеціалізуються на постачанні природних ресурсів, продуктів харчування і корисних копалин. Четверта, а також експорт дешевої робочої сили з залежних країн у розвинені. Неоліберальна залежність є найбільш сучасною формою залежності. Однією з центральних ідей Маріні є те, що відсталість країни, регіону чи цілого континенту є способом інтеграції у світову економіку. Залежність це не є суто економічною, але й політичною, адже центр концентрує і ресурси влади. Надзвичайно важливе місце в теорії залежності посідає економіст та соціолог німецького походження Андре Гундер Франк, який не тільки є одним з основоположників теорії залежності, але й світсистемного аналізу. Сам Франк є фундатором оригінальної концепції недорозвитку розвитку The Underdevelopment of Development, яку він застосовує для аналізу світового порядку, так і для розуміння залежного розвитку окремих країн.
Хоча більш прийнятним в літературі поняття є розвиток недорозвитку або розвиток слаборозвиненості. Ця концепція Франка сформувалась великим чином в результаті досліджень латиноамериканського залежного розвитку. Загалом сучасна економічна система заснована на відносинах залежності між країнами-метрополіями та країнами-сателітами. Останні перебувають у позиції відсталих та експлуатованих. Таким чином виникає потреба в одній із ключових аналітичних дихотомій Франка – центр або метрополія та периферія. Ця дихотомія згодом трансформується у ядро напівпериферія периферія у світсистемному аналізі Іммануїла Валлерстайна. У самого Франка його оглядачі також знаходять не тільки світову метрополію, але й національну метрополію, яка має власних внутрішніх сателітів. Загалом на поверховому рівні така система відносин видається зрозумілою. Але Франк намагається зрозуміти те, яким чином виникають ці відносини залежності, як соціальні, зокрема економічні механізми спрацьовують. Слаборозвиненість країн стає результатом економічного зростання передових країн, в тому числі в результаті їх колоніальної політики. Виникає ситуація, коли центр або метрополія здійснює привласнення додаткового продукту, що виробляється залежними від центру країнами, сателітами. Таким чином, привласнений продукт слугує для економічного розвитку центру, тоді як периферія, не маючи доступу до власних же ресурсів, залишається слаборозвиненою. Такі відносини залежності функціонують не тільки на рівні капіталістичної світової системи, але й на глибших рівнях соціально-економічної організації життя. Вони відтворюються на рівні національних, регіональних метрополій. Таким чином, для внутрішніх сателітів проблема ускладнюється тим, що на відміну від світової метрополії, яка не є чимось сателітом, внутрішні сателіти залежні, каже Франк, цитуємо, від всього ланцюга розташованих над ними метрополій. Теорія залежності, в тому числі у франковому її варіанті, намагається здійснити ревізію ідей теорії модернізації, про яку ми з вами теж уже говорили. Таким чином, розвиток у слаборозвинених і залежних країнах також відбувається, але він не аналогічний навздогінній модернізації.
Система відносин центр-периферія фактично увіковічує відсталість. Це замкнене коло можна розірвати, лише послабивши залежність від метрополії, яка є експлуататором. Зокрема, такі спроби відбувались у Чилі за президента Альєнде, коли відбувалась і націоналізація американських компаній. Хоча сам Франк не ідеалізував економічний ефект такої деколонізації, все ж він відзначив зростання рівності, масової освіти, гідності населення та розвитку демократії. Цікаві зауваження Франка стосуються такого ринкового явища, як інвестиції в людський капітал. Франк на прикладі Індії, СРСР, країн Східної Європи добре продемонстрував, що інвестиції в людський капітал в країнах, що перебувають у стані залежності, призводять до зростання експорту людського капіталу, найважливішого капіталу. Сам Франк каже, цитуємо: «Сотні тисяч індійців мають вищу освіту, але багато хто з них їде працювати до Північної Америки та робить свій внесок разом із вихідцями із Східної Азії у технічний розвиток Америки, але ж ніяк не в економічний розвиток власне Індії». Таким чином, ми можемо з критичних позицій поглянути на різні програми, наприклад, академічної і освітньої мобільності, які реалізуються іншими країнами та зачіпають Україну та інші залежні держави. Наприклад, такі програми можна розглянути як такі, які через конкурсні механізми здійснюють селекцію найбільш перспективних та конкурентних студентів та молодих учених, які, потрапляючи, наприклад, в країни ЄС, цілком можуть залишитись там для постійної роботи та проживання і не повернутись до України. В останніх своїх роботах Франк переглядає свої погляди, і це видається дуже своєчасно і логічно і виправдано. Він доходить висновку, що теорія розвитку уже не така актуальна, як раніше. Його теорія розвитку. В роботі «Реорієнт» він робить висновок про те, що світова гегемонія зміщується із Сполучених Штатів до азійського регіону, а спроба Сполучених Штатів цю гегемонію утримати є безперспективною. До становлення західної гегемонії позицію економічного гегемона займав саме Схід, і економічний розвиток країн Сходу у ХХ столітті стримувався Заходом більше позаекономічними засобами, в тому числі і військовими. У «Реорієнт» Франк пропонує і ідеологічну переорієнтацію соціологів з домінуючого поки євроцентризму на сходоцентризм.
Іншим визначним представником теорії залежності є єгипетський економіст Самір Амін. Самір Амін вказує, що глобалізація і як наслідок формування транснаціонального простору економіки не знімає питання імперіалізму, адже контроль над ключовими секторами капіталу має чітку національну прив'язку. При цьому він критикує спрощене уявлення про глобалізацію, яка начебто знімає питання імперіалізму, який нібито подоланий, як подолане протистояння центру та периферії. Цікавими є розмірковування Аміна щодо співвідношення американської та європейської політичних культур, їх суперечностей, що пов'язані із доволі непростими американсько-європейськими відносинами, що ми можемо, наприклад, спостерігати за часів другого президентства Дональда Трампа в Сполучених Штатах. Тут, як властиво Аміну, позиція вченого досить критична. Співвідношення політичних культур США та Європи має характер боротьби. Амін пов'язує формування європейської політичної культури із рядом визначальних моментів. Формування політичної культури європейського континенту – це продукт послідовних визначальних подій та явищ, просвітництва і винайдення сучасності, Французької революції, розвитку робітничого і соціалістичного руху і виникнення марксизму, революції в Російській імперії. Амін називає ці події лівими проривами. Вони, втім, на його переконання, не визначають політичне керівництво у сучасній Європі. Але їх вагомим наслідком став контраст правого і лівого сегменту в політичному спектрі. Згодом правий поворот в Європі призвів до широкої підтримки імперіалістичних проєктів, результатом чого стала мобілізація шовіністичних націоналістичних ідеологій, які досягли свого найбільшого розквіту у 1914 році. І сьогодні в європейській політичній системі ми бачимо, що протистояння правого і лівого спектру політичних ідеологій залишається. Інша ситуація із формуванням політичної культури склалась у Сполучених Штатах. Унікальність американської культури в соціологічному та економічному смислі відзначило багато вчених. Зокрема, як ми вже і згадували, Макс Вебер у «Протестантській етиці і дусі капіталізму». Амін же зауважує американські особливості. Так, послідовність тих подій або моментів, що сформували американську політичну культуру, досить відмінна від європейської культури, від формування європейської культури.
Для Америки це утвердження в Новій Англії антипросвітницьких протестантських сект, що, зокрема, відзначав і Вебер. Контроль з боку колоніальної буржуазії над американською революцією. Альянс народу з буржуазією, що багато в чому засновувався на експансії, наслідком якої стало знищення та сегрегація індіанців. Велике значення відігравала і міграція, послідовні хвилі якої призвели до фрустрації визрівання соціалістичної політичної свідомості і замінили його комунітаризмом. Відмітною рисою процесу формування політичної культури у США стало домінування правих, тобто представників правої ідеології, націоналістичної. Це домінування, на думку Аміна, і створило умови для розвитку капіталізму у Сполучених Штатах, а отже і американського імперіалізму. Тому сьогодні Європа і США знаходяться у стані боротьби навколо американізації Європи, яка визначає майбутнє людства, на думку Аміна. Результатом цієї боротьби стає руйнування європейського політичного і культурного надбання, яке заміщується американським. Так вважав Амін. Надзвичайно важливим внеском Аміна в теорію залежності є його розуміння залежності як способу інтеграції в світову економічну систему. Він стверджує, що усі країни інтегровані у глобальну економіку, але ця інтеграція є різною. Країни, які складають центр, економічно орієнтовані на себе, самоцентралізовані. Амін протиставляє таку орієнтацію автаркії, але водночас і відкриті, тобто країни, які складають центр. Ця відкритість, яка має ознаки імперіалізму, на думку Аміна, полягає в активному формуванні глобальної структури. Периферія ж не орієнтована на себе, вона інтегрована у систему пасивно, мало впливає на формування структури, до якої вона здебільшого пристосовується. Прикладом такої пасивної інтеграції, на думку Аміна, є Африка. На ранніх стадіях формування сучасної економічної системи Африка інтегрувалась в лапках у цю систему завдяки рабам, згодом колонізації, в ході якої відбувалася агресивна експлуатація дешевої робочої сили та природних багатств без модернізації господарської діяльності, що, наприклад, на століття загальмувало масштабну модернізацію сільськогосподарського сектору. Наслідком такої інтеграції і стала відсталість і залежність Африки. Колонізація Африки зруйнувала великі державні утворення континенту, які були замінені на невеликі, але жорсткі диктатури.
Сьогодні спосіб інтеграції Африки радикально не змінився, але відсутність достатніх ресурсів поглиблює нерівність континенту відносно центру глобальної економічної системи. Отже, теорія залежності намагається пояснити залежність менш розвинених країн від розвинених. Ключовим тут є те, як послідовниками теорії залежності бачиться сам механізм виникнення такої залежності. Бідні країни є бідними головним чином через спосіб їх інтеграції в глобальну економіку. Концентрація ресурсів у центрі, їх значне і швидке перетікання з периферії призвели до того, що країни периферії опиняються у залежній відсталості. Вони не орієнтовані на власний розвиток, а є ресурсною базою для країн центру, які виступають у ролі експлуататора. Таким чином, можемо досить обґрунтовано стверджувати, що у таких умовах ліквідація цієї залежності на глобальному рівні можлива не завдяки локальним реформам, а лише через зміну економічної моделі, яка досі залишається орієнтованою на концентрацію ресурсів в країнах центру. Мабуть, сьогоднішнє економічне зростання Китаю не є ознакою зміни цієї моделі, а всього лише проявом боротьби центру і напівпериферії, до якої відносять Китай, де остання, тобто напівпериферія, намагається сама стати центром. Таким чином, зміна однієї країни іншою в центрі не матиме, можливо, значення для ліквідації залежності у світі. Теорія залежності, що дуже важливо розуміти, має і свою драматичну історію, пов'язану із тим, що доля наукових теорій і долі вчених залежні і від політичної боротьби. Тому теорії залежності не оминає спекуляція нею, не оминає доля спекуляцій нею. Зокрема, в Росії путінської доби цю теорію можуть, наприклад, використовувати для виправдання агресивної політики в Україні. Теорія залежності вказує на гегемонійне положення найбільш розвинених країн, до яких Росія, звісно, не належить. Тому тут дуже легко видати агресію Росії як вимушену боротьбу проти несправедливості і залежності, у яких винен, ясно, на думку росіян, хто? Захід. Так би мовити, видати імперіалізм за боротьбу проти імперіалізму. Але насправді теорія залежності не виправдовує ані Росію, ані будь-кого іншого. Втім, теорія залежності, незалежно від політичної кон'юнктури, безперечно залишається актуальною, особливо з огляду на те, що нерівності між країнами сьогодні, як відзначає багато вчених, поглиблюються.